Маю можливість вже ходити в гори, тому в цьому гірському періоду і присвячую. В Львівській області є найвища гора Парашка, смішною назвою. Парашка. І не, не, ну чого тут російська? Парашка наша. <laughs> Наша Парашка. Ніби внучка. Добре. Е, називається «Ходження на гору Парашку». Одного разу я домовився з святими, бо знав, що я не буду таким. Мене би хоча б поряд посадили, щоб вчився я премудростям отим. Я кожен вечір, мов на службу, збирався на гору Парашку, купляв для них сирочок дружбу і кожному опілля фляжку. Сидів і слухав мудрості дядьків, навчався, все записував в нотатки, щоб я так само, будучи уже святим з гори, виписував тобі цитатки. Першим піднявся дядя Юра. Він знав, як розпочати розговор і, копіюючи Родена всі скульптури, задумливо пригадував фольклор. Піднявши фляжку, я замість фляжки візьму секунду. Піднявши фляжку, він промовив: «Ну...» І все. Це всі його слова. Тоді Іван поправив сивину і повторив те саме разів два. Потім Петро зробив те саме, дідо Семен, Роман, Геннадій. Я вирішив поставити питання. Якого хрена ви ж просто взяли і побухали? Промовчали всі мудреці з парашки. Лиш дядя Юра промичав мені: «Іди й поспи». Я довго думав, що це означає, що знає клятий хуй з гори. Я ніч не спав і вдень не міг заснути. Від втоми тіло вже ніяке, я вирубився просто у кімнаті, наснився мені Юра в вітрянім халаті і змусив мене істину собі наснити, що ми святкуємо заправлення постелі, як святкують пришестя апостоли. Навіть зуби чистимо, ніби це істина. І перед кожними тостами над тарілкою робимо розтини. Знов буде істина, коли будемо їсти ми. До роботи можна тебе поцілувати. Сказати, я йду на роботу, і піти, щоб ти чекала. Після роботи можна повторити все те саме, але при умові, якщо є ще одна робота. Хоч кого я обманюю, денег же треба, тому цілую, іду, чекай. Під час роботи все те саме. Ти чекаєш, але є одне але. Я вже все зробив. Ти поцілована мною до роботи, тож я уже чекаю так зване після роботи. А замість роботи я тьохкаю пташкою, лечу до тебе награючим літнім варіантом гермесових сандаль. Мрію вкрасти твій пояс, як у Афродіти, і несучи в руках вино і квіти, є небезпека обпектися Зевсовою блискавкою між причандаль. Ну і що, щоб... А, якщо чесно, складно управляти натираючим взуттям. Ну і що, що божественні мозолі? Так ще й вкрилець на сандалях якраз такий сезон, що линька, пора Візьму відпустку в Зевса і в хвалу богам більше не йтиму. Візьму і буду цілувати тебе без зупину, не зважаючи на опіки від блискавки між ніг, не зважаючи на мозолі від гермесових сандаликів отих, не зважаючи, що вже всюди той пух відкрив сандаликів, а в мене алергія, не зважаючи, що відпустка скоро закінчиться, добре, що хоч оплачувана, це трохи душу гріє, нікуди не йтиму. Обманю тебе, як Гермес, кожну німфу, скажу, що іду на роботу, а сам цілих двадцять чотири календарних дні цілуватиму тебе, ну, правда, з перервами, прям тут, серед Олімпу. Мій батько зі мною не дуже спілкувався. Точніше, його в мене не було. Він завжди кудись спішив. Саме тому він збудував будинок і виростив дерево. Замість сина. Тому він зробив мені при народженні крила з воску і пір'я, і саме тому він злетів перший і заплутався за гілля власного родового дерева. Тільки тому я його не знаю, бо він досі висить десь там на дереві, а я полетів. Він не встиг попередити мене, щоб я не взлітав задуже, він знов поспішив. Тебе поховає Геракл, каже, чи знаєш, що означає слово туша? І знов не встиг, видно, він лох по зодіаку, а я досі лечу. І Геракла чекаю, і думаю, а до чого тут туша? Це народ, мертва мова, моє тіло, бо знань від батька, блін, не дуже. Долетів до сонця, потиснув йому руку. Сонце сказало, де батько? Кажу, нема його. На дереві він сповідує муку від того, що гроші на аліменти, а не на наливайку. Заговорився, дізнався, хто тут туша, образився дуже, загорівся і впав. А Геракл мене поховав. Але лише через те, що я зробив йому крила, а сам заплутався в родовому дереві, наступного разу спробую краще. Якщо цей наступний раз, звісно, буде. Хтось був колись на такій події, як похорон Дзиги?
Похорон?
Та, декілька років тому була така подія, як похорон Дзиги. Всі разом встали і похоронили. <laughs> Як бачимо. Черниці рятуються голодним господом. Їм так заповів німецький кобзар. Щоправда, для них його переклав редактор по імені Ніцше Назар. Вже дух протестантський не їсть, а п'є воду. Постити рідко, позорно. Ісус вже не хліб, вино вже не кров, митець має бути голодним. І весь монастир сидить на дієті. Назар наливає їм воду, а кожна черниця в художнім береті малює його ікону. Черниця Єва посипає поталом Назаровий німб в формі серця, а інші черниці роблять те саме, тож з Єви ніхто не сміється. З далекого сходу одного разу приїде мама Анкарський, бо наш монастир виграє грант на мистецький фест протестантський. А Ніцше на Царські німецькі пророцтва. І він не зважає, що кожна черниця хоче мати з ним спільне свідоцтво. Він досі ллє воду і сам голодує, і скоро звернеться в дзигу, аби у цій церкві голодні черниці виставляли ікони й картини. А вмить цій церкві прийшла відмова. Тож іконостас не відбувся. Назар заповів. На відкриттях тут вино, тож від картин він до звуку звернувся. О, бідний Назар! Кричали жінки, коли оперу він переклав. Назар – суперзірка, вона мала наймення, а черниці боялись фінал. Сім днів – це співи, він їм заповів. Це спільне для нас альма-матер. І кожні сім днів лунатиме спів, а на восьмий помер оратор. Як він і просив. Його воскресили, без ікон, але вже з вином і хлібом. Спалили кобзар і навіть не хоронили. І увірили знову у дзигу. Дурень дивиться на палець. А я дивлюсь, що це негарно. Тичити пальцем. Мені це не подобається. А як говориться, не подобається, не дивись. От я й не дивлюсь. Не буду ж дурним. Дякую. Глуха афінська полонина. Народжені після вигнання перших людей із раю. Деймос і Фобос сидять на «Говорить Україна» і згадують, як говорив Ізраїль. Деймос вбив Фобоса. В суді він освідчився, ну бо був свідком. Не бачачи світового, лише українського глобуса, був свідком, ну, малоосвіченим. Фобос жалівся, що брат просто заздрив, бо не був Фобосом третьої групи з єдиним внеском. Постійно ухилявся від податків і не шанував реєстр. Звіт не здавався, бо вічний шабат, в полонині афінській нічого не робиться, і саме тому рідний брат і вбив Фобоса. Ще й батько в дитинстві мав арешт, бо цупив для жінки яблука. І сів за крадіжку батько Арес, залишив сім'ю без хануки. Хлопці не тужать, хоч один геть вбитий, а другий живе досі в мамки. В ізраїльтян дуже добре почуття гумору, ним і заробляють, смішать Бога тим, що розказують йому свої плани. Говорить, Україна закінчується. Афінські бабці звинувачують у всьому проституцію. Фобос вмирає, бо платить податки, Деймос тужить, бо замахався жить у мамки, нічого не змінюється, бо боги надалі порушують конституцію. Дякую. Ти посварилася з сусідом. Зрозуміла, що треба з ним знову подружитися. Тому ви спланували подружню ніч. Вам на весілля подарували гроші, і ви сидите. І радісно, і романтично удвох, так як і має бути в першу подружню ніч. Перераховуєте гроші на армію. Дякую. Я написав тобі сонет.
Я відіслав його тобі, а ти не прочитала. Я знаю, оберти планет, тобі то не цікаво. Мабуть, ти потім тому і відписала, що це бред. Я вирішив все показати чувакам в районі, бо хто, як не вони, оцінять мій талант. Хоч більшість з них лиш краще в самогоні. Ну, правда, і не в робінні, та після кожен мов атлант. Зустрілись у райвідділу, в дворі, бо всім то було зручно, та ще й після відмітки потиснув руки, дехто закурив, кожен приніс хто пиво, хто наїдки. Я кажу, написав тобі сонет, і відповідь не забарилась. А, сонет — це ж підара ответ. Ну, не лиш мені душа поета загубилась. Коротше, прочитали названий тобою бред. Я понаписував про космоси, планети, но один мій кент сказав, ну ні, бля, це вже авангард. Знімаю шляпу, бля, ракета. Я ж забув. Перекинули там, давайте, знімаю шляпу, бля, ракета. Там чуваки і плакали, і з горя ржали. Коротше, співчуття неміряно було. А як останні строки зачитали, аж тиша затягнула ціле тло, цитуючи себе. Я мріяв посадити тебе на літак, де пілотом би був Екзюпері, і мене би знайшли і розкопали, з мене виріс би мак, а тебе б не чіпали, з тебе троянда в ковпаці. Усі стакани поновились, бо пиво полилось слізьми. Як помогти, то і питали. Нам, може, денег, що ли, візьми, їбать, братан. То, сука, так душевно, ти жариш, навіть мать твою свою, свою згадав. Вона так само всю таку хуйню любила, а батін космос, сука, бути в хлам. Всі роздзвонились матерям, посипали їм компліменти, а я ж із чого все почав? Що ти не відписала, і де тепер ти? Я тут літаю поміж плачучих від щастя пацанів, що просто обожають своїх матерів. І думаю, що скільки б не відвідав я планет, ці пацани найкраще зацінили мій сонет.